Не бійся сьогодні йти по темряві. Знайди зірку, яка буде освітлювати твій шлях. Амінь. Яка буде допомагати тобі на всіх твоїх шляхах. І я розумію, що, можливо, ти сьогодні вже втомився слухати проповіді різних пастирів, які кажуть тобі, у Бога щось для тебе є, Бог щось для тебе приготував. Я і сам втомився слухати такі проповіді. Я не хочу знати, що мені там Бог приготував. Я хочу знати шлях. Мені потрібна зірка, щоб хтось показав мені цей путь. У мене закінчується час, у мене закінчується життя. Я втомився помилятися, я втомився повертати не в той бік. І мені просто потрібна система навігації, яка проведе мене через ці труднощі, через ці проблеми, випробування, яка приведе мене до Ісуса. Амінь. Все, що тобі потрібно, це зірка. Все, що тобі потрібно, щоб хтось тебе вів, хтось взяв тебе за правицю, щоб хтось скоряв народи. Не бійся сьогодні йти по